Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про майбутнє держави. А минулого разу ми говорили про те, що нам очікувати, на що сподіватися, хто винен. Сьогодні ж спробуємо відповісти на питання, що ж нам робити. І для того, аби на це питання дати відповідь, спершу зачепимо такий момент, як «а чого ж робити не треба?». Ті, хто давно слідкують за телеграм-каналом Білої Варти, могли помітити, що змінилася трошки риторика стосовно найбільш таких радикальних, рішучих методів, глобальних е, раптових змін в державі. Е, і навіть не просто змінилася, а фактично розвернулася на сто вісімдесят градусів. Якщо раніше я усіляко ці методи підтримував і е, жорстко критикував тих людей, котрі навпаки там топталися на місці і займалися усілякими там помірними речами, то наразі я навпаки з великою засторогою ставлюся до таких закликів рішучих і навіть застерігаю людей від слідування за тими, хто пропонує подібні радикальні рішення. Чому так сталося, чим продиктовані ці зміни? Причиною є не те, що мені занесли валізу грошей, грошей мені так ніхто і не дає, на жаль. Причина полягає в тому, що на даний момент це неможливо. Я не бачу жодного, навіть наймізернішого шансу на перемогу якогось радикального виступу. Більше до, більше того, я бачу навіть певні передпосилки, що влада сама планує спровокувати подібний виступ і скористатися ним для своєї вигоди. Як саме і чому, і чому я так вважаю? Перші дзвіночки з'явилися, коли ще не пройшло півроку повномасштабної війни. Я помітив, як деякі оці напівпровідники і інші сумнівні особистості, котрі, котрі раніше роками, вісім років казали, що не треба там розкачувати човен, потрібно сидіти, чистити зброю, чекати, готуватися там десять років ще вперед, і, а то Путін нападе, і ми всі помремо. Вони раптово змінили свій напрямок і почали казати, що треба одразу після війни прийти, всіх жорстко спитати, розстріляти, повісити, відрубати щось комусь і все перевернути догори дригом. І виникає питання, а з чого така раптова зміна? Хіба, ну, наскільки можливий такий варіант, що от почалася повномасштабна війна і у цих людей увірвався терпець? От вони терпіли, коли розкрадали державу, вони терпіли, коли плюндрували ідеали Майдану, вони терпіли, коли вбивали, страчували їх побратимів. І тут почалась повномасштабна війна, і вони вирішили, досить, час взятися за справу по-справжньому. Ну, на мій погляд, така вірогідність мізерна, нікчемна абсолютно. Скоріш за все, їм спустили з гори темники про це, що тре-, про те, що треба трошечки якби людей підбурити до якогось руху.
Але чому їм могли спустити такі темники? Хто їм міг їх спустити? У нас зараз вибудовується майже монолітна вертикаль влади, усі спецслужби знаходяться під офісом президенту, у нас усілякі там інші олігархічні структури дуже сильно втратили свою могутність. Тобто, фактично, у нас зараз вертикаль влади, яка дуже схожа на вертикаль, вибудовану в Росії. І хто ж, чому ж Офіс президента спустив найбільш таким радикальним там націоналістам, своїм підконтрольним, команду підбурювати людей до якихось радикальних дій одразу після війни? Відповідь єдина: влада погоджується зі мною і вважає, що у таких дій нема ніяких шансів на успіх. А на що у них є шанс? У них шанс є на те, аби скомпрометувати націоналістичні сили, підвести їх у завідомо програшний бій, покласти в цьому бою величезну кількість цінних кадрів і дискредитувати знову весь націоналістичний рух, тому що завдяки, завдяки потужній машині пропаганди, котрою є єдиний ефір, рейтинг Зеленського на даний момент знаходиться навіть вище, ніж він був на момент його переобрання, і будь-яка спроба активно виступити проти нього і призвати його до відповідальності за оте, до чого призвели за Бучу, за Ірпінь, за Чонгар, за Маріуполь, за шашлики влітку. Ця спроба не буде сприйнята народом, тому що вони вже схавали те, що їм згодували з екранів. Вони вже схавали оці всі відмовки, оці всі експертні пояснення. І найжахливіше, що вони схавали оцей образ героїчного президента, який не втік, який залишився з народом, який бореться до останнього і не йде на, ні на які поступки. Але позитивна річ в тому, що подібні рожеві окуляри, вони не вічні, вони почнуть спадати, і за моїми прогнозами це займе від трьох до п'яти років. І питання в тому, коли ці рожеві окуляри спадуть і у народу знову з'явиться, вони побачать реальну картину, побачать наслідки управління найвеличнішого лідера всіх часів і народів, і вони знову захочуть, у них з'явиться запит на подібні отакі от зміни справжні в державі. Питання полягає лише в тому, будемо ми в цей момент готові відповісти на заклик народу, або ми вже всі загинули три роки тому от в цій безнадійній ідіотичній атаці, яка не мала жодних шансів на успіх. Очевидно, що владі більш подобається другий варіант. Тому оця от безнадійна, завідомо програшна атака буде усіляко просуватися деякими недобросовісними і частиною просто недалекоглядних лідерів. Знову ж таки, на мій погляд, чому, чому подібна Дія не має успіху зараз. В чотирнадцятому, в п'ятнадцятому Лісник був абсолютно правий, те, що він пропонував, могло вистрілити, могло, могло спрацювати. Але на даний момент що ми маємо? Ми маємо абсолютно знекровлений патріотичний рух, велика кількість елітних кадрів, ветеранів, якого загинули на цій війні і ще загинуть, на жаль, який би не був підготовлений чоловік, не з усіх боїв можна вийти переможцем. І, на жаль, трапляються до сих пір втрати. Тобто знекровлений, послаблений, навіть, на мою думку, послаблений навіть більше, ніж було там до чотирнадцятого року патріотичний рух. Е, одночасно з цим нема якоїсь структурної єдності, ніколи не було, а зараз особливо нема. На додачу заведені були, як завжди, вже по традиції, в, на керівні посади в багатьох рухах і структурах націоналістичних, підконтрольні, спеціально пропіарені, підконтрольні спецслужбам люди, котрі зроблять те, що потрібно зробити. Навіть якщо станеться якийсь виступ, він буде направлений в максимально програшне русло. Разом з тим силові структури знаходяться на своєму піку, пропагандистська машина знаходиться на своєму піку, рейтинг Зеленського знаходиться на своєму піку, а націоналістичний рух, як я вже казав, одночасно з начебто видимим піднесенням національної ідентичності українців, тобто потенціалу націоналістичного руху великого, фактичний стан націоналістів в Україні, він знаходиться навпаки в ямі, в глибокій ямі, я б сказав, в могилі, як і велика кількість наших побратимів. І в такому стані виступати, приймати бій – це самогубство. Що нам каже мистецтво війни? Мистецтво війни каже нам, що завжди потрібно обирати е, самому поле бою, час бою, умови бою. Завжди потрібно атакувати, коли ти найсильніший, а противник найслабший. Зараз же у нас складається ситуація протилежна, коли ми максимально послаблені, а противник максимально посилений. Коли він обирає поле бою, він обирає час бою, він обирає умови бою. Якщо ми приймаємо такий бій, то ми вже однозначно приречені навіть до початку цього бою. І відповідь, що ж робити у тому випадку, якщо ми визнаємо, що наразі не можемо перемогти. Так, потрібно, потрібно зараз визнати, що на даний момент націоналістичний рух в Україні програв. Потрібно прийняти цю реальність і рухатися з розумінням поточного реального стану речей. І добре, рухатися куди? От, ну, добре, ми програли. Але що треба робити далі? Сісти, заплакати, здатися, закритися у себе вдома і більше ніколи не виходити? А ні, потрібно Зайнятися в першу чергу улюбленою українською забавою, тобто внутрішньою гризнею. Якщо серйозно, завжди кажуть от, оцю фразу «не перемігши внутрішнього ворога, не можна перемогти зовнішнього». І це застосовують до країни в цілому. Тобто, якщо ми не переможемо внутрішніх корупціонерів, олігархів і інших шкідників, ми не зможемо перемогти якихось зовнішніх ворогів. Але хто цих злиднів всіх має перемогти? В першу чергу приходять на думку націоналісти. Але чи перемогли націоналісти свого внутрішнього ворога? Все націоналістичне середовище усі ці роки було просякнуто е, агентурою спецслужб, агентурою різноманітних олігархічних сил, політичних проєктів, закордонною агентурою, там, російською агентурою. Е, ці метастази раку в фінальній стадії просто їх було ледь не більше, ніж здорових тканин в націоналістичному середовищі. І, відповідно, чим нам потрібно в першу чергу зайнятися після перемоги, я сподіваюся, нашої перемоги у Великій війні, це зачисткою внутрішнього націоналістичного середовища. Перш ніж братися боротися з державними якимось корупційними елементами, потрібно розібратися з тим, що у нас всередині, потрібно вичистити внутрішню агентуру. І зробити це потрібно максимально ефективно і максимально швидко і максимально безкомпромісно. Тобто по принципу око за око, зуб за зуб. Таким чином, аби люди ці вже не могли приносити шкоду. Звісно, я говорю виключно про законні методи, аби, може, хтось мене неправильно зрозуміє, може, хтось подумає про те, що тих покидьків, які убивали, наприклад, побратимів своїх через якісь корупційні мутки, щоб їх не розкрили, потрібно так само убивати, там, повісити на драбинці, як вони робили. Я цього не маю на увазі, щоб ви не подумали. Тобто не робіть так, це не гуманно, це не етично, це незаконно. Так робити не треба, так ми нічого не досягнемо і так далі, і тому подібне. Усіма там законними, легальними методами потрібно зачистити наше націоналістичне середовище, викинути оцих шкідників, викинути оцих от внутрішніх гнид, воші і хто там ще є, які їх сорти. По-друге, як казав товариш Сталін, кадри вирішують все, і це дійсно правда. А, друга задача після вичищення, це все можна об'єднати в один, в один пункт. Кадри, кадри, кадри і ще раз кадри. А, після ліквідації кадрів поганих, шкідницьких, потрібно займатися збереженням, паралельно з цим потрібно займатися збереженням кадрів правильних, ідейних, по-справжньому е, людей патріотичних, котрі е, мають моральні певні психологічні якості корисних кадрів. І паралельно з їх збереженням потрібно займатися підготовкою нових кадрів, консолідацією нових кадрів. Це робити можливо, якщо старі кадри ще існують, а не загинули або сіли кудись в тюрму. Це дуже важливий пункт. І цей пункт усвідомлює якби наша репресивна машина. Вона хоче, аби ці кадри були ліквідовані. Вона хоче їх ліквідувати одним хлопком і фактично знищити весь потенціал націоналістичного руху, котрий ми зараз маємо завдяки величезній довірі суспільства, величезному національному піднесенню українців. Разом з підготовкою кадрів, звісно, потрібна підготовка там матеріально-технічної бази, розбудова певних організаційних можливостей фінансових, певних там матеріалі, матеріальних, можливо, там інфраструктурних проєктів. Але це вже технічні нюанси. Тобто головне – це збереження кадрів, підготовка нових кадрів, в тому числі кадрів, котрі можуть займати керівні посади, тому що на даний момент, якщо ми навіть уявимо, що там зібралися всі класні патріоти і прибрали всіх корупціонерів, то хто замість, кого замість них посадить? Кого? Це ж мають бути якісь кваліфіковані люди, а не якісь там актори, клоуни, моделі, повії, хто там у нас ще зараз сидить в Раді. Це, а якщо знову відбудеться, як після Революції Гідності, коли е, патріоти просто перемогли поганих хлопців, а хороших хлопців на їх місце не поставили, то природа не терпить порожнечі, туди стануть просто інші найбільш такі хитрі пройдисвіти, котрі устигнуть застрибнути, поки патріоти ще будуть думати, а давайте, а кого, а кого ж нам поставить? От ми ж я, нам начебто перемогли, а от якось не подумали, а що далі? А що от тепер робити? То потрібно закрити ще цей момент. І для підготовки такої масштабної сили потрібна одна вкрай важлива річ – це центральна ідея. Причому не просто абстрактна ідея, там Україна для українців, там все буде Україна, слава, воля і так далі. Це має бути чітко розписана ідеологічна праця, е- котра має об'є- чітко формувати, формувати чітке, ясне бачення, куди ця сила хоче рухати Україну, якою хоче ця сила Україну бачити. І особисто я, особисто Біла Варта займається зараз розробкою такої ідеологічної програми. На жаль, наші гучні сусіди трошечки заважають мені займатися цією важливою роботою, але я сподіваюся, вона буде завершена в якісь обачні строки і презентована вашій увазі як тільки, так одразу.
Можливо, ще хтось займається тим самим, можливо, хтось займеться тим самим після мого відео, побачивши моє відео. Я сподіваюся, воно пояснило людям, чому, чого треба остерігатися і чого нам не вистачає для того, аби почати якісь конструктивні, справжні позитивні рухи. Попереджений значить озброєний, навіть якщо комусь не до вподоби буде наше бачення майбутнє, то він зможе зробити своє бачення і без заперечень воно буде підтримане хоча б частково, тому що з людиною, котра е, має дійсно якийсь ідейний справжній порив, завжди можна говорити. Якщо людина хоче зробити краще своїм громадянам, то з нею можна співпрацювати, е, навіть якщо ідеї, як зробити краще громадянам, прямо протилежні. То з цією людиною завжди можна вести діалог і хоча б якоюсь мірою співпрацювати. На цьому я не буду дуже сильно затягувати це відео. На цьому завершу. Я сподіваюся, що стало трошечки більше зрозуміла наша мотивація, трошечки більше зрозуміло, що вариться в голові учасників Білої варти, мене безпосередньо. І я сподіваюся, що мої думки будуть корисні людям, дадуть якусь їжу для роздумів і призведуть до якихось корисних, правильних висновків. На цьому я з вами прощаюся. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.